Да ты вообще через Польшу вот так вот переезжала. И
Московская библиотека.
Вот в этом.
Три.
Так вот, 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 да. Вот, находимся.
МАУП готується зустріти своє 25-річчя. Першим інститутом в складі академії було створено саме Україно-Російський інститут менеджменту та бізнесу. На його кафедрах було створено потужну науково-методичну базу, що згодом дало можливість започаткувати всі інші інститути Президентського університету МАУП.
Давай.
Это тебе.
Фронт работы.
А мы пошли.
Вот она!
А, точно.
Она!
Да,
Вот
Да.
Ми готуємо фахівців за кількома напрямами. Перший напрямок – це напрям, який і дав назву нашій академії – це управління персоналом та економіка праці. Другий напрям – це менеджмент та адміністрування. І третій напрям – це напрям специфічної категорії адміністративний менеджмент.
Конечно. А Мазерати честный. О, смотри, засновано.
Викладачі нашого інституту спільно із студентами проводять магістерські наукові конференції. Ці конференції проходять двічі на рік і мають назву «Менеджмент та адміністрування. Тенденції розвитку». Щорічно ми видаємо ось такі збірники. Ось вони. Тобто всі студенти після закінчення нашої академії вже мають наукові праці.
Какой-то теория Уайта.
Наші випускники вважають, що запорукою їхнього успіху в бізнесі та в сфері державного управління є ті ґрунтовні теоретичні знання, які вони здобули в Україно-Російському інституті менеджменту та бізнесу.
Підтримуємо команди. Команда інституту, команду технікуму одного до другого.
Добрий день, я Василь Вірастюк. Я навчаюся в інституті менеджменту та бізнесу за спеціальністю управління персоналом. Побажання студентам, ще раз повторюся, пожалійте, пошкодуйте нерви своїх викладачів. Всього вам найкращого. Ну і, звісно, наступають новорічні свята, різдвяні. Бажаю вам багатих столів і нехай 2013 рік принесе вам багато-багато щастя та здоров'я.